Чим відрізняється перевірка зору в різному віці? До 20 років особливу увагу приділяють розвитку зору та профілактиці короткозорості. Перевіряють гостроту зору, бінокулярний зір та акомодацію. Важливо виявити будь-які порушення та, якщо вони є, скоригувати їх. Від 20 до 40 років обстеження спрямоване на те, щоб виявити порушення, пов'язане з великим навантаженням на очі, робота за комп'ютером чи з гаджетами. Треба відмітити, що до 40 років людина може користуватися одними окулярами як для далі, так і для читання. Після 40 років додається обстеження на вікові зміни через те, що око гірше фокусується на близьких відстанях. Якщо до 40 років людина користувалася окулярами для далі, їй ще потрібні будуть окуляри для читання. А якщо є робота за комп'ютером, то й треті для роботи за комп'ютером. Замінити всі ці три пари окулярів можна одними з прогресивними лінзами. Тому, якщо вам чи вашим близьким потрібна перевірка зору, запрошуємо до салонів Дім оптики. Зараз можна перевірити зір лише за 1 гривню при замовленні окулярів.